Неприємні коментарі в інтернеті і драматичний трикутник Карпмана. Давайте розглянемо, як це працює. Отже, є три ролі: жертва, рятівник і переслідувач. І всі неприємні коментарі так само можна поділити на три групи: від рятівників, від переслідувачів і від жертв. Якщо ви автор блогу і хтось залишає вам коментар, який викликає неприємну емоцію, то скоріш за все вам кидають так званий гачок, щоб затягнути у драматичний трикутник. Про неприємні емоції хочу пояснити більш детально, бо якщо це образа, злість, вина чи сором, то тут зрозуміло, що це неприємно. Але ще може бути сміх. Не через те, що коментатор якось дуже вдало пожартував, а сміх такий більш саркастичний. І це так само є тією неприємною емоцією, що може бути гачком. Наведу приклад саркастичного сміху, точніше посмішки, на коментар: «Ти мені не подобаєшся, ти занадто жирна. А я що, повинна тобі подобатись?» У відповіді реакції присутня посмішка, хоча насправді ситуація не є смішною і викликає неприємні відчуття. Коментарі від переслідувачів звучать як напад і зазвичай містять оцінку. Ти тупа – оцінка розуму. Ти страшна – оцінка зовнішності. Це нісенітниця – оцінка інформації або точки зору. Твій манікюр або зачіска, або одяг жахливий – оцінка смаку чи вибору людини. Якщо переслідувач є дуже вихованим і інтелігентним, то перед самою оцінкою він може досить ґрунтовно пояснювати свою точку зору, через що може здатися, що коментар цілком нормальний. А потім зненацька: а ви кажете дурню. Це, до речі, одні з найпідступніших коментарів, тому що вони змушують замислюватись, це з коментарем щось не так, чи з вами, чи вашим сприйняттям. Бо на пряму лаконічну образу одразу зрозуміло, як реагувати, тобто видалити чи послати. А тут наче вам вручили коштовний подарунок, що вимазаний екскрементами. Коментарі від рятівників звучать як поради для вашої користі і зазвичай містять багато уточнень, що ніби пом'якшують обставини. Світліша помада тобі буде краще. Якщо ти схуднеш, підстрижешся, купиш новий одяг, то будеш виглядати набагато молодшою. Ти ще не пізнала найбільшого щастя в світі – материнства, а тобі вже за 30, я за тебе хвилююсь. Я теж раніше одягалась, як прийдеться, а потім почала цікавитись модою та стилем. Так от, тобі не варто вдягати ці джинси. Такі коментарі зазвичай є доволі доброзичливими, але це поради, про які не просили, а отже порушення кордонів. Тому вони природньо викликають негативні емоції. Коментарі від жертв запрошують відчути вину чи сором. Наприклад, Ви так годуєте собаку, що я тільки на свята маю такий раціон. Ваші послуги коштують занадто дорого, не всі можуть собі таке дозволити, а я тим паче. Вам легко дотримуватись здорового харчування, бо у вас немає чоловіка, який кожного дня хоче смажених котлеток. От би і мені стільки грошей, щоб їх тринькати, як ви. Вам дуже пощастило, не у всіх є така можливість. У вас на каналі дуже класні рецепти, особливо коли маєш купу грошей і живеш одна. Мета таких коментарів – запросити у діалог, а точніше психологічну гру автора або інших людей для отримання специфічних емоцій. Метафорично це нагадує розчісування або здирання кірочок з рани, що заживає. Воно свербить, його чешеш, неможливо зупинитись. В якийсь момент здається, що приємно, коли зупиняєшся, пече, потім знов свербить і знову хочеться чесати. І потім це все одно пече і погано заживає. Людина, що потрапляє в психологічну гру, тобто в драматичний трикутник, отримає дуже схожі емоційні переживання, як з цією раною. В минулому відео про драматичний трикутник я розповідала, що у кожного з нас є своя улюблена роль. І от в залежності від цієї улюбленої ролі люди будуть по-різному реагувати на різні коментарі. Так, наприклад, якщо ваша улюблена роль рятівник, то особливо гостро ви будете реагувати на коментарі жертви, намагаючись їй все пояснити, виправдатись і навіть допомогти вирішити її проблеми. Давайте для прикладу візьмемо коментар про шикарний раціон собаки. Так от, якщо ви рятівник, то вам захочеться виправдатись, сказати, що ці продукти ви купували по акції, вони коштували не так вже й дорого, а ще собака хворіє, має чутливий шлунок, і якщо її так не годувати, то вона буде страждати і хворіти. Або ви будете пояснювати, що якщо собаку годувати неякісним кормом, то вона швидко захворіє і лікування обійдеться ще дорожче. Можете навіть втягнутися в поради, як цій людині, що залишила цей коментар, заробити додаткові гроші і де можна знайти цей підробіток. Також рятівник може зав'язати діалог з переслідувачем для того, щоб когось захистити. А тепер найцікавіше. Навіщо все це? Навіщо люди взагалі взаємодіють в контексті психологічних ігор, отримуючи неприємні емоції? Бо це такий спосіб задовільнити якісь свої потреби у спілкуванні, взаємодії, отриманні уваги, визнанні важливості. Бо ж якщо ви сперечаєтесь з людиною, то це означає, що вона достатньо важлива для того, щоб ви її переконали, або ж її думка достатньо важлива, вагома і аргументована, щоб викликати у вас сумніви і бажання доводити свою правоту. Деякі люди вміють задовільняти більшу частину соціальних потреб у приємному для них товаристві, там, де їх не знецінюють, вислуховують, і там, де більшість поглядів на життя все ж таки співпадає. Але інші люди в силу виховання, прив'язаності, психологічних адаптацій і дитячих травм, і не тільки дитячих, не можуть існувати в приємному для них середовищі. Для них це не цікаво. У них є потреба в гарячих суперечках, емоційних гойдалках, спробах застосувати психологічне насильство. Адже гострі суперечки з взаємними образами і спроба донести свою точку зору через «ти що, дурень, не розумієш?» – це насправді прояв психологічного насильства. І тут не важливо, чия точка зору транслює більш об'єктивний погляд на світ. Тут важливо, як саме людина обирає доносити свою точку зору. Людям також подобається спостерігати за взаємодією у драматичному трикутнику. І сам Карпман казав, що якщо в фільмі немає психологічних ігор, то його ніхто не буде дивитись. Саме тому так багато цікавості викликають відеовідповіді блогерів на ті самі негативні коментарі.